Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Незважаючи ні на що, буде добре. Сьогодні у нас вже 9 липня і зранку думаю, щоб його одягати. Зараз треба буде сходити на розетку, забрати замовлення. Там, ну, подивимось, там дві позиції я замовляла. І вчора ввечері прийшло повідомлення, а вже так не хотілося йти нікуди. Думаю, я швиденько зранку збігаю. І одягаю, боже, дівчата, спека, не, от як є, так є, нічого я вирізати не буду, не хочу, щоб воно так було. Як є, так є, всі ми оговорюємося нормально. І <clears throat> відкриваю шафу, і одразу мені ця сукня кидається в очі, а це та сукня, яку я вже хотіла відправити в минуле. І кожного року. Думаю, та вже все, їй стільки років. А потім думаю, Тань, вона легенька, тіло дихає, ти йдеш, воно вітерець якось так. Хто там на вулиці знає, скільки років цій сукні? Та я схожу там по своїх справах і все. До речі, це наважитися якось складно вийти, коли спека, але коли вже вийшов, думаєш, о, і туди піду, і туди. Ну, так воно і є, вітерець. До речі, йду, дивлюся, що навіть я якось в то не оділася. Сумка, та моя троянда, босоніжки. <laughs> І сукня, начебто воно все гармонійно. Привіт! Стала вже на сонечко, Таня вже не поспішає, та що дуже-дуже швидко хотіла збігати. <laughs> Отак і живемо життя. Ну а як же? І все буде добре. Обов'язково. Я тут давно не ходила, дивлюся. Он вітер сміття понаносив. Якісь такі пухнастики у нас тут на зупинці з'явилися. Цікаво. Це будуть квіти на зупинці. Там-там-там. Ще навіть троянди є. Вже відцвітають, але все ж таки тримаються. Ідемо далі з вами. О, вже майже прийшла.
Так, дівчатка, дивіться, що я замовила. Це є український виробник. Я, до речі, оцей гель для вмивання я вперше побачила в Брокард, коли була у Катюні в Києві. Але в мене тоді було чим вмиватися, не хотіла набиратися, що, ну, знаєте, все не накупиш. А це у мене вже закінчується, і взяла такий догляд для вмивання обличчя. Це теж є український виробник. Будемо пробувати, як воно і що. А поки зупинилася <laughs> у холодочку, затишку і думаю, куди далі йти, щоб дарма не ходити. Іду стала, дивлюся, дівчата. У нас тут кравчучки. Раніше вони тут стояли, але я на них не звертала увагу. Розумієте? Це що у нас? Домовічок. А коли я стала про них думати, то я їх почала бачити. А взагалі-то я йду в Маркетопт. Зайшла в цей магазин, тут працює кондиціонер. О, така сумка, бачите, є. І 554 кравчучки. А така сумка з колесиками 489. Добре, що зайшла. Тут кондиціонер трішки охолола. Зараз зайду ще в Маркетопт. О, чекаємо. А дивлюся, хочу взяти один банан. І так, один банан у мене заважив, ну, майже 10 гривень. І якраз є пів літра молока. Ні, там 400 грамів, а мені більше і не треба. Дивлюся, що у нас тут з вишнями. Мені багато не треба, але так, з десяток я би дістала зверху. Якраз і буде. Так, трішки є, але дивлюся зверху, там їх ще багато. Але я їх не дістану. Наче скільки треба, стільки і є. Мені більше не треба. Це у нас так в Україні йдеш, щось забув, купив, став біля дерева та й нарвав. Ще в якомусь дворі і малину знайшла. Ну, вона мені не треба. Але є, все, що треба, у нас є. Є і напіввялена. Добре, що я з собою завжди, коли спека, ну, завжди майже такі серветки маю, тому Так, мої дорогенькі, там все бачили, все. Банан разом купували, це разом отримували. В наступних відео буду вже розповідати, казати, вже не в цьому. Я беру українських виробників різних, для того, щоб потім, ну, доглядова косметика, що там, ну, так далі, щоб потім знайти своє. Але кожен знайде своє. Так, молочко. От. І що тут? Скільки молочко коштує? 23 гривні молоко і банан 9, ну, 10 гривень. Це я хочу зробити, не знаю що. Або морозиво, або десерт. Дівчатка, мені це так допомагає в спеку і бути, ну, так, більш-менш в тонусі. Але склянка на день. На одну склянку я додаю столову ложку. Будемо. Можна одразу випити, можна впродовж дня. І воно з'являється як і енергія. Ну, мені в спеку легше з ним. Має такий ніжно або м'ята віддає, зелень. Ну, тобто мені до вподоби таке. Сіла, почала розглядати, ну вже більш детально буде в наступному відео. От. Чомусь по опису вирішила, що мені це буде потрібно. І хотіла відкривати, щоб понюхати. Бачите, тут є така фольга. Треба її буде зняти, хочу зараз. До речі, читала дуже добрі відгуки за цей гель для вмивання 3 в одному. Скріншоти ви зараз побачите, почитайте, якщо вам буде цікаво. От. Хочу понюхати його, який він. Ну що, має такий, знаєте, легкий аромат, як чистоти. О, бульбашка. <laughs> Ну, це вже завтра все буде. Відгуки за це пам'ятаю, що кожного дня не можна цією пудрою екзимною користуватися. Бажано теплою брати трішки на руки, розводити теплою водичкою на руках, там декілька краплин. Потім ми втираємо в обличчя, залишити, воно навіть буде діяти як маска.
От, ну, будемо дивитися. Комусь це буде дуже до вподоби, комусь не сподобається, і це нормально. А це на щоденне використання. А це через день, коли спека. А так, взагалі, скільки? 2 рази на тиждень рекомендують. Оце роблю і не знаю, що воно буде. Або десерт буде, або буде морозиво. Як вийде. Почистила вже вишню, зараз банан поріжу. Блендером все буду збивати. З вишень дістала кісточки. Ось. Ну, вже як є, так і є, добре. І сік. <laughs> Вона вже і сік пустила. Не знаю, що воно буде, дівчата, але маю надію, що буде все добре. Так. Далі молочко. Ну, молочко тут менше, ніж пів склянки. Я так, знаєте, отак оп, і все. І добре. І починаю збивати блендером. Мабуть, це буде коктейль просто. <laughs> Якщо більше додати молочка, до речі, це буде коктейль. Ну, тоді добре. Цукор не додавала. Нехай все буде тут скільки? 400 мілілітрів молочка. Ну так, 400 ось. Я думала, що воно трішки густіше буде, але ні. Так, порядок. Да, коктейль це краще. <laughs> А якби ще морозиво було. Оце смакота. Так, беру склянку. В спеку чого тільки не надумаєш, да? Ну, а що? А який колір? У нас сьогодні з вами якийсь п'яний, питний влог.
А цукор зовсім не потрібен. От зовсім. А якщо поставити в морозилку, то і буде морозиво. Бо замерзне. І я таки вирішила заморозити. Подивимося, що з цього буде, дівчата. Що, о, якраз під цю формочку. Це закриваю кришечкою і ставлю до морозилки. Ну що, як то кажуть, з Богом час добрий. <laughs> Па-бам, па-бам, па-бам. Ось так і хай буде. От добре. Якийсь анекдот. Ставила ж в морозилку, типу морозиво. І думаю, що це в мене за лід такий? Дівчата, я пригадала, що це колись, я не знаю, що з цього вийде. Я заморожувала, дуже смачний бульйон був. Я вже не пам'ятаю, коли це було. Нехай розмерзнеться, то може такий легенький суп зварю, картопля, там, бульйон та й все. Ну от і все, дістала лід, зараз буду варити суп. Одразу не солю, тому що подивлюся, що воно там як буде, тому що бульйон я ж солила. Що в мене тут? Рис, картопля, морква. От. І що ще? А, лаврове листя треба дістати. Тин-тин. Я завжди промиваю листя, тому... А це я замочила, хай помию потім. Тин. Тин. І от, несподівано ще й суп зварила. Добре, що ви вирішила робити морозиво і подумала, а що воно там? А ну дай-ка я подивлюсь. Ні, я завжди пам'ятаю, що і як у мене є, але бувають, знаєте, такі обставини, що ти щось зробив, про інше думав, і потім, ну, знайшли і добре, варимо. Ну, вже суп майже готовий, але на кухні такі аромати, як начебто я варю холодець. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. І вчора я казала, ну, добре, що побачилися. Ну, в коментарях, тому що коли ми спілкуємося, у мене таке враження, що ми як побачились. Хтось пише, що пішов в відпустку, хтось іще там щось за себе пише. Ну, то це і побачились, хоча віртуально, але ж все ж таки. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!